Писати листи, але й відрядити делегацію до членів Центральної виборчої комісії, аби довести і згідно законодавства, і на підставі всіх рішень суду, і на підставі виборчого списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», згідно закону про вибори депутатів, довести <clears throat> бездіяльність місцевої ТВК і просити Центральну виборчу комісію все-таки втрутитися в ситуацію, аби вирішити питання. До слова, мушу сказати, що показовим і те, що в аналогічних ситуаціях в інших областях, коли виникала потреба до укомплектування депутатського складу замість тих, хто вибув, то в такій ситуації, наприклад, опинилася Вінницька область. І питання заміщення депутатів вирішувалося дуже швидко і оперативно. Воно вирішилося якраз саме втручанням Центральної виборчої комісії, бо з територіальною виборчою комісією була схожа ситуація. І Центральна виборча комісія своїм рішенням, на яке вона мала абсолютно всі законні правові підстави, вирішила цю ситуацію буквально в 1-2 дні. Саме тому ми намагаємося апелювати, оскільки не знаходимо розуміння і не бачимо бажання територіальної виборчої комісії виконувати закон, ми маємо намір апелювати до Центральної виборчої комісії. На жаль, не набрало два голоси, по-моєму, не вистачило для внесення в порядок денний. Ми не можемо сидіти, склавши руки, ми мусимо повторювати спроби і сподіваємося, що нам це вдасться. Ми все-таки сподіваємося на те, що і переконані у тому, що ЦВК – це є відповідальний орган. Члени Центральної виборчої комісії розуміють, що має бути все-таки встановлена законність, і якщо минулого разу не вистачило цих двох голосів, то ми сподіваємося, що цього разу все-таки їх вистачить.
Але є якісь кроки назустріч?
Є кроки назустріч, є зацікавленість, як ви бачите, вже тут було озвучено, зацікавленість Центральної виборчої комісії подіями, які відбуваються в Тернопільській області. Є така зацікавленість, вона є підтверджена документаційно, саме тому ми маємо сподівання, що цього разу все-таки вдасться це зробити.
Сергій Олександрович, ви зараз казали про два мандати суміщення. Я так розумію, це чиї мандати?
Повністю всі мандати у нас по два мандати. Всі депутати, які вибули. Жоден депутат не склав свого мандату.
Угу. Скільки їх є? Озвучте, будь ласка, які тут депутати?
Це буде по...
Ні.
Скільки буде у нас?
Крім одного, певно, що склав МУЦ.
А, Муц, о, дякую. Яскравий приклад, у нас єдиний Муц Орест Палич. Пам'ятаєте, що було багато жартів, хвилин 15 розглядалося це питання, що ми тебе не відпустимо до Верховної Ради. То він за другою спробою все-таки вийшов на трибуну, зачитав, що я складаю мандат Тернопільської обласної ради в зв'язку з вибором мене до Верховної Ради. І всі взяли до відома. Єдиний Муц. Всі інші, хто вибули, це понад 20 депутатів. Понад 20.
19.
Ну, це правова колізія.
Так.
Так ми маємо розуміти, що ні разу ні до Тернопільської області, ні в районах не зверталися люди, чому вони суміщають два мандати.
Проти колізії нема, там колізія.
Чи були такі звернення? Ні, не було.